Суп, салат, запіканка. Тут ви знайдете кращі рецепти обідніх страв, швидко, смачно. З простих інгредієнтів можна приготувати повноцінний обід. Візьміть на озброєння, у розпал робочого дня на дачі зовсім не хочеться довго возитися біля плити, тому вам точно знадобляться рецепти на швидку руку, коли за лічені хвилини із простих продуктів можна приготувати повноцінний, ситний і смачний обід для всієї родини. Салат з куркою. Такий салат виходить дуже ситним, але і легким, хороший і швидкий варіант на обід для всієї родини. Для його приготування візьміть 1 стл вершкового масла, 3 цибулини, 2 зубчики чеснику, 200 курячої грудки, 2-3 склянки йогурту або сметани, 1-4 склянки майонезу, пучок свіжого кропу, сіль і перець з смаком, масло розтопіть і обсмажте цибулю і чесник. Потім додайте курячі грудки, влийте воду, щоб повністю покрити їх. Доведіть до кипіння, накрийте кришкою і поваріть близько 15 хвилин. За допомогою вилок порвіть м'ясо на шматочки. Поки готується курка, зробіть заправку для салату, змішайте йогурт і майонез, подрібніть цибулю і кріп, перемішайте заправку з шматочками курки, посоліть і поперчіть за смаком. Перед подачею салат трохи охолодіть, картопляна запіканка на плиті. У цю страву можна додати грудинку або звичайні сосиски, але найпростіший рецепт овочевий. Візьміть 1 стл вершкового масла, 1-2 стл рослинного масла, 1-2 цибулі, 150 г брюссельської капусти, 100 г білокачанної капусти, 100 г тертої моркви, 400 г картопляного пюре, сіль і перець з смаком. Розтопіть і нагрійте масло, обсмажте цибулю до м'якості, додайте подрібнену брюссельську і білокачанну капусту, моркву, трохи посоліть і поперчіть і тушкуйте овочі до м'якості. Додайте в сковороду пюре і перемішайте з овочами, посоліть і поперчіть, злегка натисніть на овочі, щоб їх утрамбувати, і смажте, поки низ не підрум'яниться. Полийте трохи олії по краю сковороди, за допомогою широкої кришки переверніть запіканку і підсмажте іншу сторону. Готову запіканку наріжте шматочками, суп з ковбасою і цукіні. Такий суп цілком може замінити і другу страву. Для його приготування знадобиться 500 сардельок, сосисок або будь-якої ковбаси, 1 цибулина, 3 цукіні, 1 склянка готового рису, 5 склянок курячого бульйону або води, рослинна олія, сіль і перець. Поріжте на шматочки сардельки і обсмажте на олії в глибокій каструлі. Зніміть обсмажені сардельки і покладіть цибулю, обсмажте до м'якості. Додайте до цибулі порізаний кубиками цукіні, накрийте кришкою і трохи тушкуйте, потім покладіть до овочів готові сардельки, ще трохи тушкуйте і додайте зварений заздалегідь рис, все добре перемішайте і влийте бульйон, доведіть суп до кипіння.
Трохи поваріть, всипте сіль і перець за смаком, кукурудзяні оладки з сиром. Хрусткі, дуже ароматні оладки смачні з соусом зі сметани і зелені. Щоб приготувати близько 30 оладок, візьміть 3-4 яйця, 4 пір'їнки зеленої цибулі, 1-2 склянки подрібненої кінзи, 1 стакан тертого сиру, 6 кукурудзяних качанів, близько 1 склянки борошна, рослинне масло, сіль і перець за смаком, з качанів кукурудзи зріжте насіння. Повинно вийде близько 3 склянок, складіть кукурудзу у велику миску, вбийте 2 яйця, додайте подрібнену цибулю, кінзу, сир і 1-3 склянки борошна. Посоліть і поперчіть, руками перемішайте тісто і при необхідності додайте ще яйце і 1-3 склянки борошна. Тісто повинно вийде не рідким, але і не дуже густим, а готові оладки не повинні розвалюватися. Обсмажте їх на розігрітій олії до золотистої скоринки, подавайте з соусом або зі сметаною картопляний салат. На 4 порції цього дивно смачного і ситного салату знадобиться 1 к маленьких картоплин, 3 стл вершкового масла, смужки грудинки, 2 стл яблучного оцту, 1, 4 склянки йогурту або сметани, 1 стл зернистої гірчиці, стебла селери, пір'ячко зеленої цибулі, рослинна олія, сіль, перець, картоплю відваріть або запечіть. Як вам більше подобається, готову картоплю наріжте на часточки і полийте яблучним оцтом, перемішайте, окремо змішайте разом йогурт, гірчицю і масло, приправте сіллю і перцем, змішайте всі інгредієнти, посоліть і поперчіть при необхідності і відразу ж подавайте салат з пельменями. Пельмені у італійців – це різновид пасти, і їх активно використовують для приготування салатів. Спробуйте і ви приготувати цей незвичайний салат і здивуєте своїх домочадців. Візьміть 2 пакети пельменів ваших улюблених, 4-5 помідорів, 2-3 солодких перців, пучок базиліка, пару зубчиків часнику, рослинне масло, сіль і перець. Відваріть пельмені в підсоленій воді, злийте воду і охолодіть, покладіть у велику миску, додайте порізані кубиками помідори, перець, перемішайте у блендері, подрібніть базилік, часник і масло і заправте отриманим соусом салат, все добре перемішайте і подавайте. Запіканка з картоплею і сиром. Для приготування цієї швидкої запіканки підготуйте 5 картоплин, 3-4 склянки тертого твердого сиру, 100 г бекону або грудинки, пучок зеленої цибулі, 4 яйця, 300 мл молока, сіль і чорний перець з смаком. Розігрійте духовку до 175 і змастіть деко маслом, на дно покладіть нарізану тонкими скибочками картоплю, зверху посипте тертим сиром, подрібненим беконом і цибулею. В окремій мисці змішайте яйця, молоко, сіль і перець і залийте отриманою масою картоплю. Запікайте протягом 40 хвилин, трохи остудіть і подавайте.